Ювілейний 15-й відеокліп презентував франківський гурт «Фліт». «Вихід є» – так називається пісня, обрана для відео, адже хлопці вважають, що вихід є з будь-якої ситуації. Кліп, як і ряд попередніх, створений у співпраці з «Салют-Студіо», а сюжетна лінія побудована так, що глядачеві залишається простір для власних висновків. Серед перших, хто мав нагоду їх зробити, і наші кореспонденти. Хоча нові відеороботи івано-франківських виконавців вже не є такою рідкістю, як кілька років тому, «Фліт» продовжує традицію першими із своїми відео знайомити журналістів. От і «Вихід є» для Андрія Марківа і Михайла Копієвського 15-й, а для декого з хлопців третій чи навіть перший кліп. Був презентований належно і знімальною групою відео, автором тексту і акторами, які насправді є звичайними людьми, котрі можуть переживати те, про що йдеться в сюжеті, а не грати роль. Що ж до сюжету, то його глядачі бачать по-різному, як зазначила режисер Олена Кулик. «Вихід є» – одна з пісень нового альбому гурту, який з'явиться восени цього року, і він, як і всі попередні доробки флітів, є результатом праці не тільки тих людей, яких можна бачити на сцені.
Команда «Фліт» – це не є четверо людей. Це ще крім тих людей, які є на сцені, є люди, які допомагають, які працюють над іміджем, які працюють над створенням пісень, які взагалі працюють над всім, що люди можуть побачити і не тільки на сцені, а і на відео, і будь-де, де ми є.